І знову всім привіт, дорогі підписники та просто глядачі каналу. Слава Україні, героям слава! Ну що, сьогодні у нас слідущий вихід до лісу. Йдемо на пошуки білого гриба. В лісі вже сильний листопад, листя опадає, жовтень, все жовте навколо. Листочків вже дуже багато всюди. Гриба буде білого трудніше знайти. Ну нічого, походимо по своїх коронних місцях, провіримо, може щось десь виросло. Гриб же росте не так, як він ріс інтенсивно. Росте він слабше набагато. Ну нічого, можливо, нам щось повезе. Добре, приєднуємось до компанії і йдемо разом на пошуки білого гриба. Зараз ми заходимо в глухий ліс і лісом-лісом йдемо на свої місця. Цей ліс знаходиться між декількома селами. Ліси дуже величезні. Тут є куди ходити і є де заблудити. Так що краще тут місцевість знати. В общем, цим лісом можна вийти від Нижнього аж до Галича. Хто не знає, заблукати тут дуже легко. Можна вийти Бог знає куди. Так що краще тут йти з кимось у ліса. Ну, я тут виріс, ходжу з ними сміло. Можу піти і, і аж під самий Галич тим лісом і вернутися назад. Ну добре, погнали за грибами. Так, друзі, і перші грибочки нам попадаються на сьогодні. Такі три чудові мальовничі підберезника козарика. Ну що, будемо їх зривати. Подивіться, яка краса. Один, другий. І тут рядышком третій. Ось один такий чудовий красунчик. Біля нього ще один. І тут о, ще один. Ось така краса. Знову таких три. Продовжуємо далі. Так, продовжуємо йти по березі. І тут нам попадається, дивіться, коло мухоморів. Таке чудове коло мухоморів. Ну що, друзі, і недовго себе заставив чекати. Попадається нам перший білий грибочок на сьогодні. Відійшов буквально від мухоморів метрів три, чотири, п'ять. І знову він росте рядом біля мухоморів. Недурно мій дід колись сказав, знаходиш мухомори, зразу шукай білого. Ось дивіться, який там зазирає. Чудовий, гарний. Ох, хто такий. Звучок у нього.
Ось такий нам попадає перший чудовий білий грибочок. Пахне. Добре, йдемо далі. А наступний, друзі, гриб, ну просто казка. Подивіться, який нам тут попадає. Ух, ну це красунчик. Номер другий і такий. Ну і березина нас цього разу знову радує такими шикарними грибами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми погнали бігом збирати. Ви дивіться, яка краса. Ох, це гриб. Подивіться, який чудовий, здоровий. О, це грибочок, він не один, я там вище бачу ще одного. Але ми зараз цей приведемо в порядок, так щоб вже не вертатися. Цей бігом почистимо. Зараз цей беремо почистимо. Ах, хрустить. Як він хрустить, він чистонький, гарний, осінній. І нам такі попадають чудові гриби. Ось, дивіться, який чудовий. Добре, беремо сумку, йдемо далі. Я дослідую, що там зразу недалечко його бачу, там вище. Зараз перейдемо і зразу піднімемо. Ось там він зазирає біля тих корчиків. Так, йдемо. Ось, друзі, і підійшов я до того. Це от тримаю, що в руках. Подивіться, який тут знов красавчик. Який тут красавчик зазирає. Ох, це грибок. Ух. Оце красивий, подивіться на нього. І знов така краса. Неймовірно чудовий гриб. Вже такий нам другий. О. Але це нічого, я знайшов і третій зразу. Йдемо до нього. Ось тутечки я лишив сумку біля цього гриба, бо замітив цього, пішов до нього. А тут дивіться, який ще, ну, третій зазирає. Класний, га? Правда чудовий? Подивіться, який класний, молодий. Номер третій. І вони буквально росли один від одного в пару метрах. Так. Чистимо, йдемо далі. Подивіться, який чистонький грибочок. Гриби всі чисті, бачите. А то вже в такий час, аби були хробакливі гриби, це вже щось нонсенс. Це один попадає на сто. О, цей взагалі, цей грибок, що грибок, така тверда у нього нога, груба. Ну що, початок у нас бомба. Таких чудових. Три гриба, один же в сумці нам попадає. Красота, правда? Добре. Продовжуємо далі. Думаю, ми зараз щось накосимо.
Такі нам, друзі, попадають два чудові козарика. Ростуть собі біля граба. Подивіться, який один гарний, другий. Що, беремо, йдемо далі, ні? Краса. І недалечко від тих я пройшов, і нам попадає знову два таких чудових козарика. Ну, посадочка нас радує. Добре, забираємо далі. І буквально ще пару кроків, і знову два чудових козарика. Ну, друзі, ми знайшли місцину. Це я сьогодні другий раз. Минулого разу ми тут знайшли величезного гриба, півтора, півтора кілограмового. Набомбили тоді цілу повну цю сумегу. Ось вона була ціла повна, набита чубно до верха грибами. Трошки набрав козариків. Ну, сьогодні бачу, ми знову набомбимо. Добре, беремо цих, йдемо далі. Ну, це, друзі, просто фантастика. Це щось неймовірне. Таке треба тільки придумати, хіба у вісні. Подивіться, які гриби. Там один, там другий, там третій, там ще два, три, чотири. Капець, один на однім. Дивіться, які нам везе. Це краса. А тут нам, друзі, попадає таке чудове коло червоних козариків. Тільки подивіться на цю красу. Як вони гарно ростуть. Правда красота? О, це колектив, що колектив. Ну там ще збоку є, але його не засікає камера. Зараз вам покажу все ближче. Дивіться, такий один нам попадає, гарний червоний. Ось який красивий. От тепер знову ще один. Тут знову ще один. І тут ще один такий. Ось, тут ще таких два. Тут вже така купка. Тут знову дицький здоровий, здоровий. Ах, дицький огромний козар. Тут ще один. Такий ще один здоровак. І тут знову ще один. Ух, це коло. А там дивіться, коло мухоморів. Ух. О, дивіться, яка краса. Оце ми набрали. Це купка. Це ж не все, там ще є. Тут є ще один. О, збоку собі притулився. Так, це дощовичок. Гарний такий зазирає. Пуховичок. Ну, це лісок. Що знайшли містину, то містину. Так, це нам повезло. Ось, дивіться. Я збираю близько біля села. Знайшов на дальняк на букові ліса. Тут така краса.
Трішки то, що важкувато ходити, приходиться пробиратися крізь такі трошки хащі. Тут понавалювало, а подивіться, яких тут всяких тут грибів. І мухомори, тут на пні навіть не знаю, що таке. Там рижик, там козар зазирає, там знов повно мухомори, там вище знов козар. І ми тільки що три метри нижче підняли ціле коло червоних козарів. Дивіться, скільки тут грибів. Один на одній мухомори такі чудові, червоні. Такі ж, ага. Мухоморів капець цього року. Давно таких не було. Ось така то. Така то, друзі, нам місцина попала. Грибочків тут, яких тільки не хочеш. Ну, вже набрав десь скільки у нас в торбі. Ми лише прийшли до лісу. Подивіться, скільки у нас вже грибочків є в торбі. Всього-навсього ми хвилин десять в лісі. Я лише тільки що зайшов, вон там у ліс великий, і ми зайшли в цю посадку. А тут такі гриби. Так. Добре. Щось буде цікаве. Включимося. Але там, по-моєму, опеньки є зразу. О, друзі, попали на опеньки. Такий корч здоровий. Вже великі. Ось подивіться, які. Ростуть собі на березі. Красота, правда? Ну, поки що їх брати не будемо. Будемо збирати поки що білі. О! Ось такий красон зазирає. Подивіться, який чудовий. Білячок, молодий, гарний. Ось. Правда, красончик? Красота. Беремо до кубки. Гриби гарні, молоденькі. Красота. Так, і в пару кроках від цього, що ми піддимили, зазирає. Зазирає ще один чудовий. Дивіться, класний білячок. О, такий. М? Красун, правда? Що біляшик, то біляшик. Добре, йдемо далі. І в пару кроках знову білий. А дивіться, як він інтересно росте собі. Білячок, а за ним, дивіться, яка купа пішла мухоморчиків. О, що сусіди, то сусіди. Красунчик.
Ось. Так легонько собі висмикнувся. Як зуб стоматолога. Ось такий нам попадає. Такий класний, класний білячок. І буквально, коротше, три білих гриба на ділянці в три-чотири метри. Так, приводимо в порядок, ідемо далі. Грибочки. Знов таки трійочка. Гарно йде нам в сумочку.